Створення інтернет-магазину WUM – аналог магазину Rozetka. На головній сторінці ми бачимо категорії товарів, які підсвічуються для зручності користувача. Також бачимо рекламу, яка перемикається з детальним описом про товар. Обираємо локацію. Ми оберемо поточне місто Львів та бачимо топ-продажі магазину, який нам пропонує. Банера, гарячі новинки, хіти та реклама. Нижче в футері контактна інформація про магазин та соціальні мережі. Повертаємося на головну вище. Вирішили ми вподобати навушники. З'являється індикатор, по якому переходимо. Нам необхідно здійснити вхід або зареєструватися. Реєструємося, вводимо сюди свої дані або через Google. Бачимо список бажань та повертаємося на головну. Вирішили ми купити ноутбук, переходимо в ноутбуки та комп'ютери, бачимо підкатегорії, популярні товари та рекламу. Заходимо в ноутбуки, можна обрати їх за рейтингом, від дорогих до дешевих або ж навпаки. Обрати стрічку триколонкову для зручності або з чотирьох. Додати фільтри, обрати бренд, ціну застосовуємо, країну виробника та колір. Обираємо ноутбук, можна переглянути його фото, обрати колір, написати продавцю, вподобати, обрати додаткові функції, прочитати більше про опис товару, відгукнутись на товар, можна дізнатись більше характеристик, відгуки користувачів, Питання, вподобати можна. Та вертаємося до товару. Купуємо товар. Бачимо кавову машину, яку раніше ми обирали. Ми її видаляємо, оскільки вона нам не потрібна. Можна додати додаткові послуги, сервіс гарантій, встановлення операційної системи Windows, сервіс для гарантійних випадків. Оформлюємо замовлення, контактна інформація, яку зберігаємо, обираємо доставку, самовивіз нової пошти, відділення 18 на Науковій, оплату можна обрати, оплачуємо зараз, додаємо картку або через Google Pay. Замовлюємо підтвердження. Наше замовлення замовлено, виходимо в особистий кабінет та бачимо статус замовлень. Бачимо наш весь особистий кабінет, раніші замовлення. Можемо увійти на профіль користувача, побачити всю контактну інформацію, зберегти інформацію. Можна зайти в логін, пароль, можливо, щось тут змінити, увімкнути двохфакторну аутентифікацію та перейти на головну сторінку. Дозамовляємо телефон, у нас з'являється індикатор та швидке замовлення. Ми оформлюємо замовлення, підтверджуємо. Наше замовлення підтверджено. Дякую за увагу!
Оскільки наш сайт є продуктом масового користування, тому ми розробили версію для пристроїв з середнім розміром екрана типу планшет. У верхній частині екрану ми можемо перейти до корзини, списку бажань або здійснити пошук товарів. Також змінити населений пункт. Залишаємось в поточному. Нижче ми можемо бачити акційні товари, пропозиції та рекламу, яка є актуальною на нашому сайті, також додаткову інформацію та соціальні мережі, за якими нас можна знайти.
Переходимо наверх. Зараз спробуємо вподобати товар, який нам сподобався. Бачимо, що в нас вискочила помилка, оскільки ми не зареєстровані, сайт не дає можливості вподобати товар, тому потрібно увійти або зареєструватися за допомогою Google. Бачимо, товар успішно вподобаний, можемо його перевірити через меню. Оскільки ми зареєструвалися, нам підтягнулися дані користувача з особистого кабінету. Також тут ми знову можемо змінити локацію, перейти до категорій або корзини. Нижче ми бачимо мої замовлення, список бажань та інші категорії особистого кабінету. Можемо вийти, змінити мову або знову перейти до соціальних мереж нашого сайту. Переходимо в список бажань. Бачимо, товар успішно додався. Ми можемо його перемістити в корзину або видалити. Переходимо на головну сторінку, а саме обираємо категорії. Бачимо всі категорії, які представлені на нашому сайті. Переходимо до побутової техніки. Тут представлені актуальні і популярні бренди, які є на нашому сайті, також категорії побутової техніки, популярні товари в цій категорії і додаткова інформація, наприклад, що таке побутова техніка. Обираємо техніка для кухні і бачимо детальні категорії техніки для кухні. Знову ж таки, популярні товари і ще додаткової інформації. Обираємо кавову машинку. Бачимо, скільки товарів є в категорії кавова машинка. І щоб допомогти собі обрати хороший товар, ми можемо відфільтрувати їх за допомогою фільтрів, таких як бренди, ціна, країна-виробник та інші. Обираємо товар, який нам сподобався, і переходимо до детального огляду цього товару. Можемо подивитися його з різних ракурсів, також додати або забрати додаткові послуги, прочитати опис і більше при потребі, поглянути короткі характеристики або дивитися всі. Переходимо до характеристик, можемо їх прочитати, зрозуміти, чи підходить нам товар, прочитати відгуки про товар.
Також у нас є можливість відфільтрувати відгуки. Наприклад, оберемо 4 зірочки, фільтрувати. Бачимо всі відгуки на 4 зірочки. Можемо вподобати коментар або навпаки поставити йому палець вниз, якщо він нам не подобається. Купляємо товар. Нас перекидає в корзину. Тут у нас є лишній товар, який нам потрібно видалити, тому що ми його купляти не будемо. Якщо ми забули, наприклад, про додаткові послуги, ми можемо знову їх додати або забрати. Нам все підходить, тому ми оформляємо замовлення. Бачимо, контактні дані наші підтягнулися, оскільки ми зареєстровані, можемо зберегти інформацію. Також перейти до оплати, обрати «Оплата зараз» і будемо оплачувати Google Pay. Переходимо до доставки, обираємо місто, обираємо саме вивіз нової пошти, відділення, яке нам потрібне. І якщо все правильно, підтверджуємо замовлення. Замовлення успішно зроблено, можемо переглянути його статус в особистому кабінеті. Бачимо основну інформацію в нашому особистому кабінеті, тобто персональні дані. Можемо їх змінювати. Також при потребі можемо змінювати пароль та логін. Щоб глянути статус нашого замовлення, йдемо в меню, вибираємо «Мої замовлення» і бачимо, що наше замовлення в обробці. І також у нас є замовлення, які виконані і відправлені.
Зараз ми з вами перейдемо до мобільної версії нашого сайту та здійснимо покупку товару, який нам сподобається. Отож почнемо. Перед нами головна сторінка нашого магазину. В хедері знаходиться корзина. Також, щоб знайти потрібний товар, можемо скористатися пошуком чи перейти нижче в категорії товарів. Зліва бургер-меню, де сховані додаткові функції, такі як вибір локації, ті ж категорії товарів та корзина. Нижче зміна мови та соцмережі, які використовує магазин. На сторінці ми бачимо товари, які пропонує нам сайт, акції, рекламу та інші пропозиції. В кінці сторінки футер з додатковою інформацією.
Спробуємо додати товар в список бажань. Ми бачимо перед собою поп-ап, який вказує на те, що щоб додати товар в список бажань, потрібно увійти або зареєструватись в аккаунті. Обираємо вхід, швидкий вхід через Google. Ми увійшли в аккаунт і бачимо, що наш товар додано до списку бажань. Щоб пересвідчитись, ми зайдемо через бургер. Бачимо, що все вірно. Можемо видалити зайві товари чи додати щось у корзину при потребі. Повернемося на головну сторінку. Розглянемо категорії товарів, оберемо смартфони, ТВ і електроніка. Бачимо різні підкатегорії, можливість вибору по популярних брендах. Давайте розглянемо підкатегорію навушники та аксесуари. Серед великої кількості карток у нас є можливість фільтрування товарів по брендах, ціні, кольору та інших фільтрах. Також вибору сортування за рейтингом від дорогих чи дешевих. Оберемо навушники, які ми вподобали, щоб розглянути їх детальніше. Ми переходимо на сторінку про товар, де розміщені фото обраного товару в різних ракурсах, які ми можемо переглянути. Нижче можемо відкрити опис товару повністю або при потребі приховати назад та побачити короткі характеристики товару. Є можливість поспілкуватися з продавцем, якщо виникли питання. Далі ми переходимо на сторінку з усіма характеристиками, можемо почитати відгуки про товар, відфільтрувати їх, вподобати або ж написати власний відгук. Коли ми оприділились, нажимаємо «Купити». Відкривається корзина. Зараз ми купуємо лише навушники, тому кавомашину прибираємо. Можемо вибрати додаткові послуги для навушників та йдемо до оформлення замовлення. Система підтягує наші дані. Зберігаємо інформацію. Обираємо місто, доставку, спосіб оплати та підтверджуємо наше замовлення. Замовлення успішне, можемо перевірити його статус в особистому кабінеті. Як бачимо, воно в обробці. Зверху ми можемо переключатися між різними статусами замовлень. Розглянемо особистий кабінет детальніше. При потребі можемо редагувати інформацію або включати додаткові пункти, наприклад, не зберігати картки. Можемо змінити логін чи пароль, або ж пов'язати наш обліковий запис з іншими соцмережами для швидкого входу. Нижче в нас є можливість видалення профілю. Тож ми з вами провели успішні замовлення та детально розглянули весь інтерфейс магазину WUM. Дякую за увагу!